І двадцять п'ять киян, серед них троє дітей, досі перебувають у лікарнях після російського удару тридцять першого липня. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я столиці. А на місцях ракетних прильотів у Святошинському та Солом'янському районах досі тривають аварійно-відновлювальні роботи. Там працюють комунальники, волонтери та самі мешканці. Люди повертаються, аби розібрати завали у своїх зруйнованих квартирах.
Позвонили в п'ять годин ранку, ми приїхали, вже було все розрушено. Одної кімнати взагалі немає. Пробуємо дещо забрати, щоб можна, що залишилось ціле.
Ми займаємося розбором завалів, з- е, зашиттям вікон, е, ремонтуємо е, с- в садочку вікна, зараз заш- зашима- зашиваємо двері, е, ну і всі організаційні е, роботи. Пиляємо е, і допомагаємо людям в тому, чому, що- що їм необхідно.
Я нагадаю, росіяни прицільно атакували Київ у ніч проти чотирьох ГАЗ. Спершу били шахедами, а потім іскандерами. Було п'ять прямих ракетних влучань, руйнації масштабні. тридцять одна людина загинула, більш як півтори сотні постраждали. І напередодні Україна скликала Радбез О О Н. Під час засідання закликала чинити максимальний тиск на Кремль. Відреагував на черговий теракт Росії і Дональд Трамп. Ну а ще Трамп віддав наказ розгорнути дві атомні субмарини у відповідних, як він висловився, регіонах ближче до Росії, де саме не уточнив. За словами президента США, це відповідь на погрози ядерною зброєю та коментар голови Радбезу Росії Дмитра Медведєва, мовляв, десятиденний е, термін, що Трамп дав Путіну для реальних припинення агресії, це крок до війни Росії і США. Трамп також підтвердив, якщо не буде мирної угоди до восьмого серпня, США запровадять санкції проти Кремля та його торговельних партнерів.
Uh, Medvedev said some things that were very bad, talking about nuclear.
Медведєв говорив дуже погані речі, торкаючись теми ядерної зброї.
And when you mention the word nuclear, I say, you know.
У нього гострий язик, і ми маємо.